Доброго дня, а точніше вже вечора, тому що саме в такій годині закінчується робота по монтажу системи опалення. Ми зараз знаходимося на будинку дві тисячі восьмого року будівництва. Класична площа в двісті метрів квадратних, і у власника будинку постало питання щодо вибору нового серця для системи опалення його будинку. В даному випадку вибір пав на тепловий насос FADO завдяки його модельному ряду та характеристикам. Вибір був між потужностями дванадцять та шістнадцять кіловат, обрали шістнадцять кіловат для того, щоб здвинути точку бівалентності подалі вниз, щоб він міг працювати максимально довго, не вмикаючи додатковий нагрів. Тому що додатковим нагрівом у нас виступає електричний тен, який є вмонтований всередині в внутрішньому блокові теплового насоса. Як тільки він входить за точку бівалентності, тен допомагає йому загріватися. Щодо системи опалення в самому будинку. Тут у нас класичні радіатори без теплої підлоги, але навіть в таких умовах нам достатньо теплового насосу для того, щоб опалювати цю площу. Також в допомогу тепловому насосу ми обрали буферну ємність та бойлер бренду FADO, оскільки вони виконані із нержавійки, дуплексної, яка є дуже гарною по характеристикам. Трубопроводи, запірна арматура, різьбові фітинги, регулююча арматура у нас також вся від бренду FADO. В загальному вся наша реновація зайняла у нас чотири дні разом із встановленням нового бойлера для нагріву гарячої води. Два дні у нас було підготовчих, і тільки один день власник був без води в своєму будинку, а на другий день ми вже і змогли вімкнути опалення.
Монтаж інженерних систем в жилому будинку починається із демонтажа. Потрібно було прибрати старі трубопроводи та обладнання, залишивши тільки потрібні нам так звані хвости, за які ми вже скоро прив'яжемося новими трубопроводами. Демонтували електричний бойлер на вісімдесят літрів, на заміну встановимо в систему новий, вже на двісті літрів. Газовий котел залишається в системі як резервний, а от електричний демонтується. Після основного обладнання демонтуємо і труби. Потрібно вирізати непотрібні ділянки та злити теплоносій.
Позапланово потрібно було по-новому прокладати і каналізаційні труби, так як вони заважали новим трубопроводам та не давали оптимально використати простір для розташування обладнання. Закріпили, змастили, встановили. Звільнили додатковий простір на стінах для монтажа розширювальних баків та трубопроводів. Наступний етап – це підготовка основних вузлів та елементів системи, ущільнення з'єднань. Навіть найдетальніше пропрацьований проєкт потребує перевірки перед монтажем. Чи все врахували, чи вистачить місця, та чи зручно буде користуватися та обслуговувати ключові вузли. Також виконуємо контроль напрямків роботи перемикаючих клапанів. Переконуємось, що буде достатньо вільного простору, аби зняти, встановити привід. Коли базова підготовка закінчена, приступаємо до монтажа основного обладнання. Навішування внутрішнього блоку теплового насоса, встановлення баків ге ве пе та буферної ємності. По місцю ще раз обговорюємо, як оптимально прокласти трубопроводи, приміряємо заготовлені збірки арматури. Найбільше часу займає прокладання магістралей холодного та гарячого водопостачання, опалення, а також сама обв'язка баків. Зварювання поліпропиленових труб з фітингами багато хто вважає доволі простим процесом, але для довговічної роботи систем потрібно дотримуватись технології та слідкувати за геометрією виконаних з'єднань. Важливо, коли все виконано гідравлічно та логічно правильно. Розв'язка трубопроводів буде зручна для розуміння як для сервісних інженерів, так і для самого власника, що буде експлуатувати дану систему. Все обладнання має бути встановлене по рівню та оснащене необхідною арматурою. На вході холодної води в бойлер варто передбачити запірний кран та аварійний клапан відповідного тиску. Але щоб клапан не спрацьовував раніше, ніж потрібно, встановлюємо гідроакумулятор, який має компенсувати збільшення тиску в системі внаслідок нагріву води в бойлері.
Обов'язковими та незамінними елементами в системі будуть також і редуктор тиску, повітряні автомати, манометри. Кожна верхня точка закритої системи трубопроводів має бути оснащена повітряним автоматом для виведення повітря з системи при заповненні її теплоносієм. Інакше надлишки повітря будуть впливати на роботу опалювальних приладів, насосів та призводити до передчасного кородування металів всередині, в першу чергу радіаторів. Вибір циркуляційного насосу залежить від параметрів системи, умов експлуатації та виду теплогенератора. В ситуації, коли монтаж виконується не з нуля, а необхідно модернізувати діючу систему опалення, ми можемо розрахувати гідравлічні параметри напору та витрати по візуальному аналізу обігріваючих елементів на об'єкті та діаметрів трубопроводів, які йдуть на видимих ділянках, на основі чого і виконується підбір насоса. Звичайно, варто обирати ефективні енергозберігаючі насоси, що надійно слугуватимуть роками та не витрачатимуть зайвої електроенергії на свою роботу. На цьому об'єкті стара система опалення та водопроводу створена на основі армованих алюмінієм поліетиленових труб, або ж, простіше кажучи, з металопластика. Ми ж переходимо на поліпропиленову систему, в народі пайка. Вона виглядатиме естетичніше, з рівними прямими ділянками трубопроводів. Обидві системи трубопроводів присутні в асортименті FADO, включно з інструментом. Перед початком опресування фітингів обираємо губки потрібного діаметру та встановлюємо їх на основу прес-інструмента. Варто враховувати, що існують різні губки під відповідні профілі прес-фітингів. Використання інструмента і трубопровідних систем від одного виробника допоможе уникнути несподіванок при монтажі та в подальшій експлуатації. До опресування потрібно виміряти та рівно підрізати трубу, виконати її калібрування, оглянути фітинг, аби переконатися, що гумові сальники знаходяться під гільзою, а вона в свою чергу зафіксована в пазі. Адже саме через оглядове вікно в гільзі виконується контроль, чи ми правильно і до кінця вставили трубу. Після чого виконується опресування. З'єднання готове, можна підрівняти трубу та продовжити подальше прокладання магістралей. Наступний етап – це монтаж зовнішнього блоку теплового насосу. Необхідно вибрати місце під установку, підготувати та прокласти фреонопроводи. Обговоривши деталі, приступаємо до збирання підставки зовнішнього блоку. Виставляємо потрібні осі, відстані та попередньо фіксуємо положення підставки в рівень.
Циркуляція фреону в системі теплового насосу вимагає якісної підготовки фреонової траси. Використовуються мідні трубки з відповідним діаметром, який залежить від потужності теплового насосу. Для захисту труб від втрат енергії та утворення конденсату застосовується каучукова ізоляція. Трубки ізолюють по всій довжині, приділяючи особливу увагу стикам і з'єднанням, щоб уникнути теплових містків. Для захисту ізоляції від атмосферних опадів та ультрафіолетового випромінювання використовується тефлонова стрічка. Визначаємо місце, де фреонова траса буде з'єднувати зовнішній блок і внутрішній. Під час розмітки важливо врахувати мінімальну довжину траси, рекомендовану виробником теплового насоса, кут нахилу траси для забезпечення дренажу масла, уникнення різких згинів та перешкод. Визначаємо точне місце, де просверлимо отвір у стіні. Отвори повинні бути достатнього діаметру для прокладання ізольованих труб. Під час монтажу важливо зберігати заводські заглушки на кінцях труб, щоб уникнути потрапляння пилу чи вологи. До стін труби фіксуються за допомогою хомутів, щоб уникнути вібрацій і пошкоджень ізоляції. Завершивши підготовку фреонопроводу, повертаємося до монтажу зовнішнього блоку. Повторно все перевіряємо, а потім фіксуємо підставку. Вибір підлогової підставки залежить не тільки від ваги та розміру зовнішнього блоку, а й від місця та необхідної висоти установки. Нарешті блок стає на своє місце. Використовуємо віброопори навіть при підлоговому монтажі блока. Якщо за будь-яких умов виникне навіть невелика вібрація, то вона не буде передаватися на конструктив будинку і заважати його мешканцям.
Далі виконуємо під'єднання. Особливу увагу приділяємо якісному вальцюванню. Від цього залежить надійність виконаних підключень та безаварійна експлуатація. Не останнє значення тут має і якість інструменту, і досвід майстрів. Спочатку потрібно підігнати довжину трубок, що підключаються. Якщо після вальцювання виявляється, що не вистачає навіть кількох міліметрів для стикування фреонопроводу з краном зовнішнього блоку, то бувають ситуації, коли може бути проблематично звільнити додаткову ділянку труби, аби завальцьований кінець рівно став по площині з'єднання. Щодо діаметру та довжини фреонопроводів, то ця інформація вказується в характеристиках виробу. Для різної потужності блоків, в залежності від моделі компресора та марки фреону, діаметри газової та рідинної трубок визначаються виробником. Слід дотримуватись і значень максимально допустимої довжини фреонової магістралі, а також допустимого перепаду висот розташування внутрішнього і зовнішнього блоків. В спліт-системах, що працюють на обігрів, є рекомендація і щодо мінімально необхідної довжини траси. Стандартно це значення дорівнює п'яти метрам між блоками. Переконавшись в рівному приляганні вальцювання і накинувши гайки, надійно затягуємо, поправляємо ізоляцію. Далі повторюємо процес із внутрішнім блоком. Використання пружинних трубогинів дозволить уберегтись від випадкового залому мідної труби фреонопроводу. Підігнавши поворот, виконуємо відріз. Гратознімачем зачищаємо трубу та знову вальцюємо. Важливо накинути гайку перед підключенням. Підключаємо внутрішній блок до фреонопроводу. Ізолюємо каучуковою ізоляцією та тефлоновою стрічкою для захисту від конденсату.
Після підключення фреонопроводів перевіряємо їх на герметичність за допомогою вакуумування. На цей момент наші труби вже під'єднані, тому під час вакуумації ми перевіряємо на цілісність не тільки саму фреонову систему з трубопроводами, а й якість вальцювання та обжим гайок. Перевірка вакуумацією успішна. І тільки після цього вже запускаємо фреон в систему. На цьому роботи по фреоновій магістралі можна вважати завершеними. Окремо виконуємо електропідключення, подаємо на зовнішній блок живлення та сигнальний кабель міжблочної комунікації в захисному екрані. Екран потрібен для захисту від перешкод, які можуть викликати ряд помилок в роботі обладнання, не варто цим нехтувати. Важливо врахувати наявність дренажної системи, адже під час роботи тепловий насос у режимі відтанення утворює воду, яка стікає в піддон із гріючим кабелем, щоб уникнути замерзання. З піддона вода відводиться через дренажну трубу в підготовлене дренажне поле або водостічну систему. Майже всі роботи завершені. Пройдемося по основних елементах обв'язки нашої топкової. Тепловий насос типу спліт, що має зовнішній та внутрішній блок. Буферна ємність із трьохходовим краном з електроприводом. Цей привід перемикає напрямок потоку теплоносія для почергового нагріву системи опалення та гарячого водопостачання. Керується датчиком температури. Бак гарячого водопостачання із термозмішувальним клапаном. Цей клапан доволі важливий елемент в кожному будинку. Він захищає від опіків, робить витрату гарячої води більш ощадливою та оберігає труби від попередчасного зносу. Розширювальні баки для системи опалення та водопостачання. Принцип роботи їх подібний, але кожен з них працює в своєму контурі і налаштовані вони на різний тиск. Циркуляційний насос системи опалення в гідравлічному контурі після буферної ємності. Кожен насос розділяємо між собою зворотнім клапаном. Газовий котел в якості резервного живлення. Підключили, запустили.
Загальна вартість такої реновації складає від восьми до дванадцяти тисяч умовних одиниць, в залежності від потужності теплового насосу, вибраного оснащення, обладнання, а також від комплектації якимись додатковими опціями. Наш клієнт порахував і зробив свій вибір, тому задумайтесь і ви про встановлення теплового насосу.